Я тут дещо побачив, і в мене виникла думка побути розвідником. От бачите, дорога а, біля узбережжя, яка там далі йде а, Доміціана вулиця, яка траса на Рим. Але оце дорога майже незначна, на узбережжя. Але її укрили асфальтом нещодавно. І непогано так, гарно. І тут, тут є така площа в кінці. Далі тупик, там уходить дорожка об'їзд на головну дорогу, яка на Неаполь. А це, це велика така площа, на яку не пожаліли гроші, асфальт гарний. І що я думаю? Може, це стратегічний об'єкт? Може, це а, зльотна полоса воєнного значення. А я тут, а я тут, я тут розвідником, а? Ну як це може бути? Оце да. Ох, і мій бичиклета. Я думаю, що він злетить теж з цього майданчика. Опа, щось йому не слухав він <laughs> мене. От буває.